Коли колишні руйнують життя. Дві реальні історії про ревнощі, контроль та підступні ігри. Чи варто мені хвилюватися через те, що перше кохання мого чоловіка хоче з ним помиритися та відновити спілкування? Я 27 років, вже майже 8 років разом зі своїм чоловіком, йому також 27, і 3 з них ми у шлюбі. Давайте називати його Ліам. До наших стосунків Ліам зустрічався з Даніель, 28 років. Вони познайомилися в старшій школі і були дуже близькими друзями, перш ніж почали зустрічатися. Їхні стосунки тривали з кінця випускного класу школи до завершення першого курсу коледжу. Вони були багато в чому першими одне для одного, зокрема, це стосувалося й інтимних стосунків. За словами Ліама, Даніель була першою дівчиною, в яку він по-справжньому закохався. Він робив для неї все, що вихідних на першому курсі, вони навчалися в коледжах різних штатів, долав понад 2,5 години шляху туди й назад, щоб провести час разом. Ситуація почала змінюватися наприкінці їхнього першого курсу коледжу, коли Даніель сильно захопилася релігійною групою в своєму університеті. За словами Ліама, вона стала дуже маніпулятивною та емоційно тиснула на нього. У неї з'явилися нові ідеї щодо того, яким він мав бути, і вона прагнула його врятувати. Він намагався ходити з нею до церкви і робити те, що вона хотіла, але зрештою це призвело до того, що він заплутався, засмутився і врешті-решт озлобився, що й призвело до їхнього дуже бурхливого розриву. Минуло кілька місяців після їхнього розставання, і Ліам зустрів мене. Спершу ми зустрічалися без особливих зобов'язань, оскільки він ще мав травми та значні проблеми з довірою після стосунків з Даніель. Приблизно через 5 місяців він відчув, що знову готовий до чогось серйозного. Через 3,5 роки ми заручилися. Минув ще рік, ми одружилися. Майже 3 роки по тому ми тут, разом. Протягом усього цього часу Ліам жодного разу не чув від Даніель. Також за цей час Даніель зустріла нового чоловіка, теж вийшла заміж і зараз має маленьку дитину. 1,5 тижні тому ми з Ліамом щойно переїхали до нового будинку, ближче до наших рідних міст, і опублікували допис про переїзд у соцмережах. Побачивши публікацію, Даніель вирішила написати Ліаму, привітавши нас із новим житлом і побажавши, щоб усе було добре. Нічого надзвичайного, але й неочікуваного для нього. Вони коротко почали обговорювати побутові речі, переїзд, ремонт тощо. Ліам розповів мені, що вона з ним зв'язалася, і я вважаю це трохи дивним, але не хвилююся. За кілька днів Ліам посадив мене, щоб щось запитати, і попросив не панікувати.
Я, звісно, одразу почала хвилюватися. Виявляється, Даніель продовжувала писати йому після їхньої короткої розмови і зрештою надіслала йому довге повідомлення, де зазначила, що є певні речі, які вона хоче прояснити, глибоко вибачитися за те, як вона поводилася з ним наприкінці стосунків, і хоче зробити все це особисто. Він запитав мою думку з цього приводу, і мене безумовно стурбувало, чому після стількох років вона відчуває потребу це робити, а також чому це має бути особисто. Обговоривши це з подругою, у якої була схожа ситуація і після якої колишній залишив її в спокої, я зрештою погодилася, сподіваючись, що з нами відбудеться такий же сценарій. Ох, як же я помилялася! Ліам та Даніель вирішили зустрітися у кав'ярні в місті, розташованому приблизно на півдорозі між нашим домом та їхнім із чоловіком. Для Ліама це була приблизно година їзди. Ця зустріч відбулася минулої суботи. Спочатку я попросила поїхати з ним і просто посидіти в машині, поки вони розмовлятимуть, адже передбачала, що це буде коротка, але незручна розмова, де вона зможе висловити все необхідне, а потім він зможе поїхати і ми могли б зайнятися чимось іншим. Ліам переконав мене, що мені буде нудно, і йому буде незручно залишати мене одну на цей час, тому краще мені просто залишитися. Він не думав, що це триватиме дуже довго, може годину чи близько того, і він повернеться додому, перш ніж я схаменуся. Я зрештою погодилася, і він виїхав рано вранці, щоб зустрітися з нею близько 10-ї. Після того, як він повідомив мені, що приїхав і що буде тримати мене в курсі, коли повернеться, я чекала. Приблизно через годину я написала йому, запитуючи, як справи, і він сказав, що все гаразд, і що він просто слухає, що вона говорить. Минає ще година, і я починаю трохи хвилюватися, бо думала, що вони вже давно закінчили. Минає ще година, і я вже добряче роздратована. Я пишу йому, що минуло 3 години, і запитую, коли мені його чекати. Він повідомляє, що вони наздоганяють одне одного в розмовах, і він дасть знати. Минає ще одна година. 4 години загалом, і я розлючена. Те, що мало бути короткою розмовою з вибаченнями, перетворювалося на цілий день. Нарешті він повідомляє мені, що прямує додому після 4,5 годин розмови. Мені потрібні були відповіді. Коли він нарешті повернувся додому, я запитала, що сталося. Він повідомив, що Даніель таки вибачилася за те, як вона поводилася з ним під час їхніх стосунків. Після цього вони почали розповідати одне одному про своє життя, адже не бачилися майже 8 років. Це була приємна, невимушена розмова, а потім вона почала плакати.
За словами Ліама, Даніель на межі у своєму шлюбі і розглядає можливість розлучення з чоловіком. Вона сказала Ліаму, що її чоловік не той, яким вона його уявляла, і що вони втратили всю пристрасть у своєму шлюбі. Що стало важче після народження дитини, і вона не знає, що робити, адже їй не подобається ідея починати все знову й орієнтуватися як самотня мама. По суті, вона ділилася з ним усіма проблемами свого життя, а він сидів, слухав і розмовляв з нею. Ліам сказав, що їй просто потрібен був хтось, хто не був залучений в їхнє коло, щоб послухати. Йому стало її шкода, і він просто хоче переконатися, що з нею все гаразд. Потім він запитав мене, як я почуватимуся, якщо вони продовжать бути просто знайомими. Я сказала йому, що, можливо, я зможу змиритися з цим, але мені потрібно подумати. Він зробив вигляд, що на цьому їхня розмова закінчилася, і ми продовжили решту дня, як зазвичай. Наприкінці дня ми лягли в ліжко і дивилися телевізор, коли я помітила, що він став тихим і відстороненим. Я запитала, що не так, і він почав плакати, кажучи, що йому потрібно розповісти мені більше про його розмову з Даніель. Я одразу ж занепокоїлася. Зі сльозами на очах він розповідає мені, що Даніель висловила йому, що вона все ще має до нього почуття. Хоча минули роки і вони обоє рухалися далі, частина її серця все ще належить йому, що її чоловік і в підметки йому не годиться. Де в чому я не була шокована це чути, особливо враховуючи, що вона хотіла зустрітися з ним після всього цього часу. Однак те, що він сказав далі, мене справді шокувало. Він розповів мені, що після розмови з нею він зрозумів, що у нього також залишилися невирішені почуття до неї. Весь цей час він думав, що вона ненавидить його після їхнього розриву, тоді як насправді вона просто боролася зі своєю релігійною травмою в коледжі і зривалася на ньому, коли не повинна була. Все було вирвано з контексту. Я не знала, що думати. Він був так сильно поранений і розбитий після їхнього розриву, і мені знадобилися місяці, щоб відновити його довіру та надію на початку, аби він знову відчув себе здатним кохати. Тепер, через стільки років, він каже, що частина його серця все ще належить їй. Багато в чому я розумію, тому що перше кохання завжди займатиме особливе місце. Але мені також трохи боляче, що мій чоловік, чоловік, з яким я планую провести решту свого життя, все ще відчуває щось до своєї колишньої. Дізнавшись, що вона все ще має до нього почуття, я сказала йому, що мені не подобається ідея їхнього подальшого спілкування, що вона зрештою може неправильно інтерпретувати його доброту до неї і побачити якийсь потенціал між ними, що насправді вона повинна обговорювати свої сімейні проблеми зі своїм чоловіком, а не з ним.
Він наполягає, що вона ніколи не стане між нами, і що сама Даніель навіть висловила, що вона щиро поважає ідею шлюбу, і останнє, що вона хотіла б зробити, це нашкодити нашому. Він хоче бути поруч з нею, тому що, схоже, їй більше ні з ким про все це поговорити. Вчора ввечері він показував мені тіктоки на своєму телефоні, коли з'явилося сповіщення про повідомлення від Даніель. Я запитала його про це, і він відмахнувся, мовляв, нічого страшного. Сьогодні я запитала, чи вона все ще пише йому, і він сказав, що так, але він намагається повільно від неї відсторонитися. Я знову висловила, що не думаю, що йому найкраще спілкуватися з нею, і що вона насправді повинна звертатися до подруги або члена родини, щоб поговорити про свої проблеми. Я помітила, що він все ще переписувався з нею протягом сьогоднішнього вечора. Чи варто мені турбуватися про все це? Я не хочу виглядати як дружина, яка контролює, з ким її чоловік може або не може розмовляти. Я довіряю своєму чоловікові, але я насправді не знаю Даніель. Він наполягає, що вона вірна своєму слову і ніколи нічого не спробує, але як я можу бути впевнена? Мої найкращі подруги вважають, що я повинна сказати йому заблокувати її. Я не думаю, що він це зробить, тому що йому її шкода. Але я не хочу, щоб вона продовжувала звертатися до нього за схваленням, і щоб це зрештою призвело до того, що її почуття до нього зростатимуть. Що мені робити? Будь ласка, допоможіть. Коротко. Колишня дівчина мого чоловіка зв'язалася з ним майже через 8 років, щоб вибачитися за те, як вона з ним поводилася. Вони провели час, спілкуючись, і вона розповіла йому, як її власний шлюб розпадається і що вона насправді не знає, що робити. Вона вже кілька днів довіряється йому. Виявилося, що у неї і у мого чоловіка є невирішені почуття. Я сказала чоловікові, що мені не подобається ідея, щоб вона зверталася до нього за схваленням, особливо якщо у неї є почуття. Він каже, що вона ніколи нічого не спробує. Вони продовжують спілкуватися. Чи варто мені турбуватися? Найкращі коментарі. Коментатор 1. Скажіть своєму чоловікові, що невдалий шлюб його колишньої – це її власна проблема. Якщо ти не хочеш, щоб і твій шлюб розвалився, краще припини ці дурниці. Коментатор 2. Так, вам слід турбуватися. Якщо ваш чоловік цінує ваш спокій і поважає вас, то їм потрібно розірвати зв'язки. Скажіть йому, що ви не довіряєте їй і не довіряєте почуттям вашого чоловіка, оскільки вона була його першим коханням. Коментатор 3. Даніель ніколи б цього не зробила, вона вже зробила. Навіщо зізнаватися у своїх почуттях одруженому чоловікові? Чому вона взагалі знову з'явилася?
Коментатор 4. Він ставиться до вас як до заміни. Щойно вона пальцем поманить, він біжить. Я раджу вам відверто поговорити з ним. Перестаньте думати, чи ви не праві, чи праві. Ви відчуваєте те, що відчуваєте. Ви не помиляєтеся, відчуваючи те, що відчуваєте. Чесно кажучи, якби мій партнер сказав мені це, я б сказала йому, що я не заміна, і якщо він має до неї почуття, це означає, що він не любить і не шанує мене. Він дозволив іншій жінці зізнатися йому в почуттях і не припинив це жорстко. Він вже зраджує вам емоційно, не обірвавши це і не заблокувавши її. Починайте брати себе в руки. Він розважає її і будує з нею зв'язок. Оновлення. Наступний день. Хочу подякувати всім, хто побачив мій початковий допис і залишив коментар або надіслав мені повідомлення. Хоча мені, можливо, було важко їх читати, це було те, що мені зрештою потрібно було зробити. Отож, ось оновлення. Ліам, 27 років, чоловік, був на роботі цілий день, тому я не змогла з ним багато поговорити, поки він не повернувся додому. Я знову посадила його і повідомила, що мені потрібно поговорити з ним про його спілкування з Даніель, 28 років, колишня дружина. Я сказала йому, що я нещаслива і що мені потрібно знати, чи спілкується він з Даніель сьогодні. Він сказав мені, що так, але що він нарешті збирається покінчити з нею. Для тих із вас, якщо не для всіх, хто припустив, що Даніель зв'язалася з ним, бо хотіла його для себе, ви мали рацію. Ліам подзвонив їй сьогодні, і вона прямо запитала його, наскільки він щасливий зі мною, і що якщо хоч на секунду виникнуть проблеми і він захоче піти, вони могли б втекти разом. Вона хоче розлучитися зі своїм чоловіком і бути з ним. Я вважаю, що це зізнання нарешті розбило рожеві окуляри Ліама щодо цієї ситуації і змусило його побачити, що вона насправді робила. Намагалася маніпулювати, щоб повернутися до нього і зруйнувати наш шлюб. Він нарешті сказав їй, що досить, і що він більше не може з нею розмовляти. Що йому шкода за все, що відбувається з нею та її шлюбом, але заради власного шлюбу та своєї любові до мене йому потрібно припинити з нею зв'язок. Він зрозумів, що ті невирішені почуття, які у нього почали виникати до неї після зустрічі з нею минулої суботи, були більше схожі на почуття ностальгії за часами, які вони провели разом, і за часами, коли вони були щасливі. Те, як вона говорила про нього та його характер, змушувало його почуватися добре і підвищувало його самооцінку, але, почувши її справжні наміри, він зміг згадати, якою вона була раніше і чому вони розійшлися в першу чергу.
Я сказала йому, що хочу, щоб він заблокував її. Я не хотіла з нею жодного контакту, і він погодився. Тож він видалив усі їхні повідомлення, заблокував її номер і заблокував усі її соціальні мережі прямо переді мною. Між ними не буде жодного спілкування в майбутньому. Знову ж таки, велике вам усім дякую за допомогу в усвідомленні того, що відбувається і що потрібно було зробити. Я дуже це ціную. Найкращі коментарі. Коментатор 1. Так, нарешті гарне оновлення. На щастя, він отямився і зрозумів, що вона робить. Удачі вам у майбутньому. Коментатор 2. Авторці. Це чудово. Але повірте мені, ви повинні перевіряти те, чого очікуєте. Не просто сліпо вірте йому на слово. Він, мабуть, міг сказати, що ви були готові піти, якщо він не погодився б, тому він зробив кроки. Усе це могло б бути скасовано так само швидко. Дайте цьому день, може два, а потім без зайвих церемоній попросіть у нього телефон. Скажіть йому, що ви просто хочете для власного душевного спокою переконатися, що вона все ще заблокована і не було жодного спілкування, бо ви не вірите, що вона так легко відступить. Не дозволяйте йому сказати «ні» або вийти з кімнати. Скажіть йому розблокувати його і дозвольте вам подивитися. Перевірте кожен додаток на його телефоні, який пропонує обмін повідомленнями, тексти, Facebook Messenger, Instagram, WhatsApp, Snapchat, кожен додаток. Подивіться папки з нещодавно видаленими. Також вам все ще потрібно зв'язатися з її чоловіком і попередити його. Не кажіть своєму чоловікові, що ви збираєтеся це зробити. Просто зробіть це. Він заслуговує знати. Її шлюб, можливо, і розвалюється, але зрадники говорять це постійно. Ви б хотіли, щоб він подзвонив вам. Якщо вона настільки нещасна, він повинен знати. Коментатор 3. Я бачила ваш попередній допис, коли Даніель казала, що поважає ваш шлюб. Так, до того моменту, поки не зруйнує ваш шлюб. Я рада, що він її заблокував, але не святкуйте занадто рано. Вони можуть продовжувати спілкуватися на інших платформах. Тримайте очі відкритими, тому що я боюся, що це ще не кінець. Також ваш чоловік може захотіти зв'язатися з її чоловіком, оскільки я підозрюю, що він не знає про витівки своєї дружини. Коментатор 4. Я все ще рекомендую йому прочитати книгу Ширлі Глас «Не просто друзі». Вона про емоційну невірність. Є величезні ознаки, які ця жінка подавала, а він їх не помічав, і це викликає занепокоєння. Бути свідомим того, що жінка цілеспрямовано переслідує вас, важливо в будь-якому шлюбі, який хоче тривати.
Як мені бути з моїм хлопцем? Я 29 років зустрічаюся зі своїм хлопцем 33 роки. Понад рік. Ми живемо разом. Минулого тижня я була в кафе з подругами, і офіціантом виявився хлопець, якого я знала зі школи. Я не бачила його з 13 років. Ми просто привіталися, сказали, що раді бачити одне одного, і на тому все. Жодних обіймів чи чогось такого, і в нас ніколи нічого не було. Ну ось, після того вечора той хлопець зі школи підписався на мене в інстаграмі, і я підписалася на нього у відповідь, бо ж ми були знайомі. Ми не переписувалися чи щось подібне, і на тому все. Тепер мій хлопець побачив, що ми підписані одне на одного. Коли він запитав, чи я підписалася на того офіціанта з бару, він страшенно розлютився на мене і вимкнув свою геолокацію. Він наговорив мені дуже образливих речей і сказав, що не хоче бути у стосунках із кимось, хто вважає це нормальним. Я не думаю, що зробила щось не так у цій ситуації. Чи варто мені відписатися від того хлопця і подивитися, чи вибачиться мій хлопець за свою поведінку? Чи не варто відписуватися, щоб побачити, що мій хлопець робитиме далі? Оновлення номер 1. Я не очікувала, що цей допис так розійдеться. Дякую всім за ваші коментарі. Це було дуже корисно читати. Мені дійсно важко, бо я не очікувала такого розвитку стосунків з хлопцем, але я також розумію, що не заслуговую на образи, навіть коли він злиться на мене. Ми з хлопцем сьогодні поговорили про ситуацію, і він сказав мені, що підписка на цього хлопця дає йому шанс зі мною. Я пояснила хлопцю, що не хочу цього хлопця, але він сказав, що це не має значення, і що хлопці думають саме так у таких ситуаціях. Те, з чим я продовжую боротися, це той факт, що навіть після його пояснень мій хлопець все одно не відступає від тих гидких слів, які він мені наговорив, і від того, що він видалив мене зі списку тих, хто бачить його геолокацію на телефоні, бо я не відписалася від цього хлопця. Зараз мені важко наважитися відписатися від цього хлопця, бо тоді мій хлопець думатиме, що може контролювати мене все більше і більше, і що образи та контроль – це нормально. Найкращі коментарі. Choice appropriate. Твій хлопець звучить невпевнено та незріло, особливо для його віку. Tomato Feta. Хлопець спалахнув без реальної причини. Якщо ти не зраджувала йому в минулому, тоді хлопець проблематичний, і якщо ти залишишся з ним, то це може перерости в аб'юз. Відповідь авторки. Я ніколи йому не зраджувала. Кілька місяців тому він напився і подзвонив своїй колишній, бо сам собі навіяв, що я зраджую йому, коли вечеряла з однією зі своїх подруг.
Oh, you are that Jocelyn. Він не впевнений, але, будь ласка, знай, багато людей, які звинувачують тебе в тому, чого ти абсолютно ніколи не робила або навіть не думала, роблять це тому, що вони самі роблять те, в чому звинувачують тебе. Зрадники думають, що всі зраджують, злодії думають, що всі крадуть, брехуни думають, що всі брешуть. Він тобі щось говорить, послухай. Оновлення номер 2. Багато чого сталося з мого останнього оновлення. Я тоді закінчила на тому, що не відписалася від хлопця зі школи в Інстаграмі, а мій хлопець не вибачився за образи. Вчора ввечері мій хлопець мав поїхати у справах на кілька годин. За кілька хвилин після того, як він поїхав, він почав писати мені, що ненормально, що я не відписалася від цього хлопця. Потім він продовжував говорити, що речі, які я робила в минулому, до того, як ми зустрілися, були неприйнятними. Він продовжував нападати на мене через моє минуле і через те, що я не відписалася від цього хлопця. Тому я сказала йому, що не буду продовжувати спілкування і почекаю, щоб поговорити з ним особисто. Наступне, що я знаю, він починає говорити мені, що якщо я не відпишуся від цього хлопця до 4:20, він напише йому повідомлення. Я подумала, що він насправді цього не зробить і просто намагається викликати в мене реакцію, тому я нічого не сказала і не зробила. Наступне, що я знаю, він надсилає мені скріншот повідомлення, яке він надіслав йому о 4:21, де він каже йому не вичандрачуватись з його дівчиною і називає його придурком. Після цього він сказав мені, що у мене є час до 4:30, щоб видалити мого колишнього зі школи, якого я не бачила і не розмовляла з ним з 2017 року. У цей момент я почала панікувати, тому що мій хлопець ніколи не був таким вимогливим і контролюючим, і якщо я не виконаю те, що він просить, він завдасть ще більше шкоди. На цьому етапі я видалила хлопця зі школи і видалила свого колишнього зі школи, щоб уникнути подальших суперечок. Я бачила, що він виходив з-під контролю і не хотіла, щоб ситуація загострювалася. Однак цього було недостатньо. Він надсилав мені скріншоти мого інстаграму і говорив, що кількість людей, на яких я підписана, ще недостатньо низька, і я повинна зробити більше. Потім він сказав мені, як це весело і що буде погано, якщо я його не послухаю. Далі він погрожував написати моєму колишньому, який був алкоголіком, і наші стосунки закінчилися дуже погано, я блокувала його скрізь понад рік. Він надіслав мені скріншот Фейсбуку мого колишнього з опцією написати йому, щоб подражнити мене. Це мене налякало.
Мій хлопець ніколи так не реагував на мене у наших стосунках, і його поведінка мене справді налякала. Тож я подзвонила своїй найкращій подрузі, і зараз я зупинилася в неї. Відтоді він спамив дзвінками та повідомленнями, називаючи мене сукою, шльондрою, повією та багатьма іншими словами. Потім сказав мені, що сподівається, що моїй найкращій подрузі сподобаються брехні, які я їй розповідаю про нього. Я так вдячна, що зрозуміла, що в ньому це є, перш ніж купувати будинок і одружуватися, що ми планували зробити наступного року. Дякую всім, хто прокоментував мій допис. Було дуже корисно читати ваші думки про ситуацію. Думати, що все це сталося через те, що я підписалася на хлопця, якого знала зі школи, і з яким ніколи нічого не було, просто божевілля, я точно уникла великої біди.